Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Середа, мобільний стрім, короткі підсумки того, що ми маємо наразі. Напередодні відбулася історична зустріч, як її називають у Джидді, між Саудівською Аравією і Україною. Що ми звідти винесли, про що нам не розказали і, власне, чи маємо ми ті здобутки, про які нам говорять наразі. Давайте трохи спробуємо на цю тему поговорити, тому що е, історична зустріч відбулася. Нам е, пообіцяли е, підтримувати Україну. Е, ну, як пообіцяли? Нам відновили ту допомогу, яка у нас була. Е, знаєте, є така приказка: хочеш зробити чоловіку хорошо, сделай йому плохо, а потім сделай так, як було. От приблизно так, як було, нам і зробили. Нам повернули розвіддані, нам повернули військову допомогу, яка йшла до України в момент, коли її зупинили. Тобто це та допомога, яка була призначена ще за каденції Джо Байдена, попередників, як то кажуть. Але при цьому ми не бачимо ніякої допомоги від Дональда Трампа і ніяких обіцянок від Дональда Трампа ми також поки не спостерігаємо. Ну і звісно, що окрім допомоги, яку нам повернули, ми ще і налагодили назад наші відносини з Сполученими Штатами. Дональд Трамп настільки ввійшов в цей кураж, в цей ритм, що навіть сказав, що готовий запросити президента Зеленського вдруге до Овального кабінету. Хоча президент Зеленський сьогодні сказав про те, що запрошення офіційного не було, але у разі чого, ну, там треба узгоджувати дати, треба узгоджувати, хто їде, як їде, куди їде. Ну, коротше, про це взагалі зараз мови не йдеться. Просто наразі домовилися про те, що може ця зустріч повторитися вдруге. Що ми винесли з цієї самої Джиди? Напередодні я вам зачитувала ком'юніке, яке підписали обидві команди Саудівська, в Саудівській Аравії, Сполучених Штатів і України. Спочатку говорили про те, що це буде більше зустріч на послухати і зрозуміти позицію України. У підсумку таки маємо підсумкове ком'юніке. Що найцікавіше, позиція Сполучених Штатів і України співпадають після ком'юніке. Тобто те, що написав пан Єрмак і видав цю основну, та, основний папірець, підписаний обома командами, так само і, і це саме сказали і у Саудівській Аравії також. Ну і у Саудівській Аравії сказали також і Рубіо з своєї сторони також підтвердив, що дійсно домовленостей було досягнуто. Які були досягнуті домовленості про тридцятиденне перемир'я? Я нагадаю, що на початку Україна говорила про те, щоби запровадити перемир'я на воді і в повітрі, але, як з'ясувалося, зробити це набагато складніше, Маючи на увазі, зокрема, наприклад, на морі. І Дональд Трамп хотів все ж таки, щоб перемир'я було всеоб'ємлющим, тобто, щоб перестали стріляти всюди, і, я так розумію, на лінії фронту в тому числі. Ми з колегами намагалися згадати попередні перемир'я, скільки тривали попередні. Так от, найдовшим було попереднє перемир'я, яке тривало сорок дві хвилини з Росією. Але я думаю, що, знову ж таки, <clears throat> про це американську сторону повідомили, і українська делегація про це сказала, що дивіться, ми можемо спробувати ще раз. Чи довіряємо ми Росії? Ні. Але чи можемо ми спробувати ще раз, щоб ви не довіряли Росії, щоб ви заспокоїлися? Ну, давайте спробуємо. Плюс там в цьому тридцятиденному перемир'ї написано, що у разі, якщо на це піде Росія. Ну і Блумберг зараз пише про те, що Росія нібито на це може погодитися, Путін на це може піти. Щоправда, буде максимально відтягувати процес, коли його запровадити. Ну і плюс він буде максимально робити все, щоб внести свої правки до цього ком'юніке. А саме він вимагатиме, щоб Україні більше не надавалася військова допомога. Бо там же риторика яка? Ми зараз зупинимося, а ви, значить, будете переозброюватись. Нібито ви не будете переозброюватись. Нібито в Росії зупиняться всі військові заводи на даний момент, коли вони запровадять перемир'я з Україною. Ну ні, звісно, всі будуть переозброюватися, всі будуть е- робити висновки з м- попереднього повномасштабного вторгнення, <clears throat> ну і, відповідно, всі будуть поповнювати склади, запаси і робити висновки і готуватися до наступної війни, тому що всі чудово розуміють, що поки існує Росія, вона неминуча. Ну і сьогодні, до речі, американський Вашингтон Пост написав, що американські компанії наразі співпрацюють з українськими в сфері дронів, і вони зрозуміли, що Україна номер один експерт в дронах. По-перше, вона виготовляє їх недорогими, а по-друге, вони реально літають, вони наносять ураження, вони досягають своїх цілей. А американські дрони, які виготовлені за десятки мільйонів доларів, інколи навіть не долітають не те, щоб до цілі, а просто падають з бойовою частиною. Тому вони вирішили, що найкраще в цьому процесі буде співпрацювати і консультуватися з українською стороною. Єдине питання, що якщо американська, американці хочуть їх поставити собі на озброєння, то це означає, що там не має бути китайських компонентів. А за рахунок китайських компонентів ми розуміємо, що наші дрони тому такі дешеві, тому що е, вони мають е, китайські складові. Але ж, знову-таки, ми розуміємо, що Китай – це аналог. Якщо Америка надаватиме свої оригінальні запчастини, то, знову-таки, я думаю, що Україна в тому плані може співпрацювати з Америкою. Єдине, що зараз введений мораторій на продаж і транспортування дронів до якихось інших країн, окрім, відповідно, України, яка знаходиться у війні з Росією. В мене питання, яке залишилося після попереднього дня і після перемовин у Джидді, звучить приблизно так. Де підвох? Не те, щоб ви знаєте про те, що ми з Романом посперечалися та і побилися об заклад на сто євро про те, що Трамп скасував військову допомогу Україні, розвіддані, і Трамп не наш, кажу я. А Роман стверджує про те, що він е, за нашого Трампа треба поборотися. І от вчора мені Роман написав про те, що е, поміняй євро, тому що ти нібито програла е, цей самий спір. Е, дивіться, яка історія. Я не те, щоб проти віддати Роману, я обома руками, якщо Трамп дійсно наш. Я не розумію, як може так швидко відбуватися риторика. Тобто ще вчора у нас не було карт, а сьогодні ми говоримо про те, що Україна висловила бажання до миру, Трамп запрошує Зеленського, він готовий допомагати зброєю. Ну, тобто я не розумію, в чому підвох, де підвох. І речник ем зе ес Тихий сказав про те, що не всі подробиці цих перемовин можна озвучувати зараз, деякі з них стануть відомими тільки через багато років. І, відповідно, виникає питання, що, про що там говорили і на що пішла Україна, щоб ці самі перемовини відбулися і щоб спільне ком'юніке відбулося. Наразі, знову ж таки, з інсайдерської інформації та говорять про те, що нібито Україна готова відмовитися від НАТО, але е, нехай всі країни НАТО підпишуть документ, що вони не готові е, брати Україну до НАТО. От нехай вони дадуть ці документи, де вони напишуть там така-то країна, дата, підпис, не готові брати Україну до НАТО. І, ну, щоб ми теж розуміли, що нам немає там чого очікувати. А то ми рвемося, рвемося в те НАТО, ми записали в Конституцію, ми е, намагаємося стати частиною Північно-Атлантичного альянсу, а у підсумку нас там ніхто не хоче бачити, нас туди не беруть. Е, тому нібито, знову ж таки, да, на цих самих перемовинах е, висунули таку умову, що нехай всі країни підпишуться, що вони не готові брати Україну до НАТО, ну і ми, відповідно, змінюємо цей курс. Е, що стосується наших окупованих територій, то нібито про те, щоб їх е, дораховувати або зараховувати в Російську Федерацію, не було і мови. І оці вимоги Путіна про те, що у нас чотири області записані в нашу Конституцію, вони є неактуальними. Також нібито говорили про те, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини, але знову ж таки, як такової угоди ще немає. Є перша угода, яка каже про те, що ми не проти підписати угоду про те, що в майбутньому ми визначимо наступні угоди, які будуть гарантувати безпеки України і, відповідно, які будуть вже прописані, які саме корисні копалини ми готові там видобувати або які будуть служити як фундамент для україно-американських відносин. Нічого не говорили про триста п'ятдесят мільярдів, які Дональд Трамп намагається збити з України як борг за попередню допомогу, як, ту допомогу, яку Америка надавала Україні. І також наразі нічого не відомо про скорочення армії, тому що це теж була одна із вимог Путіна. Я нагадаю, щоб Україна скоротила свій військовий контингент. А щодо військового контингенту з інших країн, то знову ж таки, нібито це має бути щось під егідою ООН. Звісно ж, військових з країн НАТО Путін не хоче бачити в Україні. А значить, ні Туреччина не зможе брати участь в миротворчому контингенті, ні Британія, ні Франція. Ну, як ви розумієте, знову голубі казки і знову ні про що ці миротворці нам тут в Україні. Я думаю, що ще подробиці будуть вспливати по мірі того, як будуть відкриватися пункти мирних ініціатив. Також президент Зеленський сьогодні вийшов з прес-конференцією і теж собі сказав кілька слів, про що змогли домовитися в Саудівській Аравії. Спитали в нього про Курську область і про те, які активні бойові дії зараз там відбуваються. Форбс пише про те, що підрозділи Збройних сил України відходять до української території. Поговорюють, що це було одним із вимог, знову ж таки, Сполучених Штатів щодо мирного врегулювання України. Нібито так ми показали, що ми не проти мирного врегулювання, відійшовши з Курської області. От, звісно, що про це на загал поки що ніхто не говорить. Я так розумію, що не сьогодні-завтра має бути звернення Генштабу України з тим, як відбувся відхід від Курської області. Тому чекаємо і поперед Збройними силами України, звісно, не біжимо і не заважаємо їм відходити з позицій, якщо таке рішення було прийнято. А На Росії понеслося просто шлак по всім трубам. І зет-воєнкори зараз ниють, що ну, їх ніхто не буде читати, вони нікому не будуть потрібні. Якщо мирне врегулювання відбудеться, то, відповідно, їхній контент е, нікому не потрібен, е, заробити грошей на цьому в них не получиться. І там же російські е, помойки, які пишуть про те, що зараз народонаселення на Росії після оцієї масованої атаки безпілотниками повідомляє про те, що вони, ну, по-перше, треба ж вдарити орешником обов'язково, а по-друге, що надо йти до кінця. Спочатку на Київ, а потім на Вашингтон. Звісно ж, і не вірити, що Трамп наш, тому що він намагається зараз грати і е, Путіна, і Україну відповідно. Е, ну і е, Скабєєва і Соловйов там уже теж почали писати про те, що Путін е, свого часу озвучував, які умови можуть бути. Е, це обов'язково там плюс чотири області, це роззброєння України, це демілітаризація, це ну, короче, вот это вот все. Е, от, але я думаю, що їх точно слухати ніхто не буде. Чекаємо на е, позицію Кремля. І я думаю, що вона має з'явитися вже найближчим часом, оскільки найближчими днями мають відбутися перемовини російсько-американської сторони. Віткофф туди вчергове має поїхати до Путіна і поговорити з ним про те, як він собі бачить завершення війни. Ну і цю позицію вже потім донести Трампу і розказати йому про те, про що ж домовилися там на території Росії. А, та, із останніх новин Невзоров дає повідомлення і нібито фотографію предсмертної записки Гіркіна. Кажуть, що Гіркін в СІЗО, ну, в тюрмі, покінчив життя самогубством. Сказав, що е, тут немає шансу дочекатися на якусь там справедливість, е, тому він йде з цього життя. Неочікувано для нас всіх. Я пам'ятаю, як за Гіркіна збирали нагороду за його голову. Там, я не пам'ятаю, двісті чи двісті вісімдесят тисяч пропонували е, в Україні за те, хто привезе, дістане Гіркіна, е, щоб передати його до Нідерландів. За збитий літак, е, за який Гіркіну світило пожиттєве. Але Гіркін вирішив, що навіть чотири роки в російській колонії він сидіти не готовий. Не знаю, наскільки це правда. Можливо, до моменту, поки я видам це відео, вже з'явиться опроверження і скажуть, що ні, насправді жив цел орел, але зараз нічого на те не вказує. Отака вона безславна жизнь кінченого маразматика, який вирішив привести російський мір в Україну. І, як показує практика, така доля, бачите, всіх тих, хто свого часу вирішив зрадити Україну і перейти на сторону агресора. Ну і так було, так є, і так буде. А це ще наша служба Божа України до нього не дотягнулася. Тому такими є новини на даному етапі. Ставимо тут поки що крапочку, але, я так розумію, вісімнадцята година настає, прокидається Трамп, даються нові коментарі ЗМІ. А це означає, що інформація живе рівно в ту саму секунду, коли ви її послухали. Вже далі вона може бути неактуальною. Е, нагадую вам про те, щоб ви не тільки дивилися, а ще й підписувалися на мій YouTube канал, щоб ви ставили обов'язково вподобайку під цим самим відео. Е, ну і коментарі також пишіть, вони для мене дуже цінні і допомагають просувати мої відео і показують, що е, та аналітика, яку ви заслужили, вона комусь потрібна. Все, па, до наступної зустрічі!